Вознесися на небеса, Боже.
І по всій землі слава Твоя.
Премудрість.
Діяння святих апостолів, читання.
Будьмо уважні.
Першу книгу я написав тобі, Феофіле, про все, що Ісус творив і чого вчив від початку до того дня, коли Він вознісся, давши через Святого Духа повеління апостолам, яких Він обрав і перед якими після страждань своїх являв себе живим з багатьма вірними доказами протягом сорока днів, являючись їм і говорячи про Царство Боже, і зібравши їх, він звелів їм: не відлучайтесь із Єрусалима, а чекайте обіцяного від Отця, про що ви чули від мене. Бо Іоанн хрестив водою, а ви через кілька днів після цього будете охрещені Духом Святим. Тому вони, зійшовшись, питали його, кажучи: чи не в цей час, Господи, відновиш ти царство Ізраїлеві? Він же сказав їм: не ваша справа знати часи і строки, які поклав Отець у своїй владі, але ви приймете силу, коли зійде на вас Дух Святий, і будете моїми свідками в Єрусалимі та по всій Юдеї і Самарії та аж до краю землі. Сказавши це, він вознісся перед їхніми очима, і хмара взяла його з очей їхніх, і коли вони дивилися на небо, під час вознесіння його раптом перед ними стали два мужі в білому одязі і сказали: мужі галілейські, чого ви стоїте і дивитеся на небо? Цей Ісус, який вознісся від вас на небо, прийде так само, як ви бачили його, коли він сходив на небо. Тоді вони повернулися до Єрусалима з гори, що зветься Єлеон, і знаходиться поблизу Єрусалима на відстані суботнього путі.
Мир тобі, що читаєш.
І духові твоєму.